В день від'їзду не забули вони провідати і інших родичів.
Багато, да? Це теж якісь родичі.
Час невигаданих історій.
Втекли, да. А я пішов до Тетяни Івановни, ну, це з Марківськи теж. Да. Відпрашуватись, вона мене не відпустила. А я був дуже такий, що не міг втікти сам. Да. І прибігаю додому, корову за хвіст і біжу сюди, тільки сюди до кладбища, до вони там, оце ліс там, бачу такий стовп, бабух, да.
Я І їх розірвало.
Да, і це, да,
Трохи не вспіли. То у вас такий ангел-хранитель, бачите?
да.
Я взагалі здивована, якщо чесно, що ви послухалися і не втекли.
Ну, да.
От знаючи вашу історію, я просто дивуюся, що вас
Тоді ще не тікав.
Да.
десь це оберігало всю жизнь.
Да, щось трошки хтось мене ангел хороший хранитель, да. Скільки раз я вже був на тому світі, но ще, слава Богу, живу.